6 червня о 2 годині ночі росіяни підірвали Каховську ГЕС. Минув день, затоплено близько 80 населених пунктів. Збираючи найцінніше, люди рятуються на човнах. У деяких районах постраждалі забираються якомога вище, хтось на дерева, а хтось на найвищу ділянку будинку. Місто Херсон, яке пройшло окупацію, зараз страждає від масштабних руйнувань. У телеграм-каналах люди з Олешок просять про допомогу у терміновій евакуації.
Олешки, район Хуторище, вода вже доходить до дахів. Люди сидять на горищах, благають про допомогу. В усі чати пишемо, ніхто не рятує людей. Орки не дозволяють на човнах пересуватись. Зранку може бути запізно щось робити. Це геноцид.
Хочемо вивезти родичів з Олешок. Так ось орки просять доляри за евакуацію.
Будь ласка, в Олешках дідусь інвалід і бабуся просто тонуть. У них залишилось менше години. Будь ласка, врятуйте. Оплачу, скільки скажете.
На жаль, не кожен залишається живим.
Люди похилого віку, хто не зміг вилізти на дах, плавають по вулиці, неживі, обличчям у воді. Човнярі глушать мотори, щоб гвинтами їх не зачепити.
Росіяни поставили блокпости і не випускають людей із деяких зон затоплення. Забороняють висуватися місцевим човнам для порятунку людей. За офіційною інформацією Нацполіції вже є 3 звернення щодо зниклих безвісти. Укрзалізниця допомагає з евакуацією мешканців Херсону та прилеглих селищ. Перший безкоштовний поїзд відправився з Херсона о 12:00.